Всіх вітаємо на нашому каналі. На перший погляд нічого такого у нас цікавого немає. Просто стоїть електрочайничок, світиться. І вода вже, ну не знаю, яка там температура. Мабуть, чути на цьому. На звуки, що хоче закипіти, вже період закипання. А насправді в нас немає зараз мережі світла. Сьогодні електрики робить ремонт, тут нас пів району відключили. О, вже видно, зараз буде пара. О, бачиш, вже пара, все, вже кипить, да? Можна відкрити кришку?
Можна.
А зараз ми. Бачите, вода, ну, вже 99 градусів. Вода закипає. Немає у нас світла. Немає світла. На вулиці ми сьогодні змерзли, у нас. Ну, я сьогодні знімав вже відео. Прийшли додому, змерзли, треба заварити чаю. Немає світла взагалі. На вулиці цілий день йде дощ. Зараз трошки перестав дощ. В даний момент трошки-трошки таке, не такі густі хмари. Був період, що густіші хмари, падала напруга. Зараз десь під навантаженням 85 вольт і 16 година вечора. Були ми на похоронах. На сьогодні взагалі тут буде другий сьогодні похорон. Взагалі багато покійників, молодий хлопець потрапив в аварію, подібний як Влад, тільки Влада Бог повернув до життя на мотоциклі. Ну, така ситуація. І значить, що? Ми підключили знову ж. Знову ж. Зараз пан Олексій буде сварити мене, скаже, ви щось спалите. До речі, грівся тен, коли нас не було вдома. Знову ми включили розетка, розетка. Вже не тягнули переноски. Вже ми перекинули фазу, розібралися, чого воно не гріється. Розібралися, чого у нас не було. Пропадало світло по фазах, хто бачив попереднє відео, потім розкажемо. Але факт той, що погода абсолютно, абсолютно, абсолютно без сонця. Трошки, трошки, трошки так то світліше зараз стало. І вже ж кажу, вже ж не час пік. Зараз трошки світліше стало, але ну як світліше? Ну, сонця ніхто не бачив. Дощ ішов, холодно, дуже холодно на вулиці. Плюс 10 максимум. Максимум плюс 10. І нам вдалося не просто там включити світло в будинкові, а нам вдалося закип'ятити чайника. Просто напряму, без інверторів, без нічого, розумієте? Єдине, що ми боїмося кнопочку, щоб не спалити чайникові, то не даємо вимикати, вимикаємо з розетки, бо спалиться кнопочка. Але все ж таки цікаво, дуже цікаво, що сонця немає. Ну, зараз зайдемо, покажу панельки. В принципі, панельки ми показували. Відео про те, як ми їх перший раз випробовували, як воно гріло, буде. Ну, на жаль, таку погоду ми там теплоакумулятора нагріти не можемо. Якби у нас був окремо якийсь бойлерчик, бачимо, а так вони розміщені. Зараз я трошки приближу.
Трошечки приближу. Видно, вони так ще мокрі. Ну, десь дощ тільки що перестав. Дощ тільки що перестав. Я думаю, що видно, які вони. А сонце вже десь там, мабуть, чи де сонце. Точно не знаю, де сонце, ну, <laughs> бо його не видно за хмарами. Але на 16 годину ми орієнтуємо, що сонце там ближче до заходу, може там. А це на південь, навіть не на південь, а чуть-чуть він під захід, да, у нас не рівненько на південь воно стоїть. Трошки ближче, на градусів 10 в західну, не, більш до заходу, ніж до сходу. Не рівно на південь, але так майже на південь. Отака у нас цікава історія. Думаю, треба поділитися. Хто таким буде цікавитися, буде цінна інформація. А потім ми покористуємося більше. Розкажу свої думки, враження. Поки що не знаю. Підсумків якісь, ну, остаточно робити ще рано, бо одного дня там побуло сонце півдня, і другого дня менше, ніж півдня, <laughs> розумієте? А далі хмарно, і нас втрат там багато є в теплоакумуляторі. То особливо, ну, в принципі, вчора і позавчора Влад вже мився від сонця, але це так, на одну людину помитися. І за те, що втрати. Якби не втрати, там можна було б більше нагріти. Ну, я потім розкажу, які нюанси по нашому бойлері, який у нас бойлер, що він не зовсім, ну, не найкращий варіант виходить, той змійовичок всередині. І чому не найкращий, ми розкажемо. А саме відео вже знято, відмонтоване, скоро буде на нашому каналі, як ми підключали, там вже провода, і як запускали, як воно гріло. Все покажемо. Наразі всім до побачення.